Слава Україні! Вітаю глядачів Ютуб каналу «Говорить Великий Львів». Цієї ночі Україна перебувала під масованою атакою ворога. Впродовж ночі Росія встановила черговий рекорд та випустила по Україні 740 повітряних цілей. З нами на зв'язку вже є Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ.
Доброго дня, вітаю.
Отож, на жаль, маємо новий антирекорд росіян. Якою була ця атака та чи мала вона якісь особливості?
Ви, зрештою, вже озвучили, що це була дійсно наймасштабніша атака за кількістю повітряних цілей. Попередньо зафіксовано було 741 засіб повітряного нападу. Сюди входять ракети різних типів, ну і БПЛА теж різних типів. Ми вже не говоримо про те, скільки там кабів запускають, крім цього, по прифронтових територіях. Якщо додати ще каби, буде ще більше, зрозуміло. Атака була масованою, ви бачили напрямки, які використовував ворог, це і з півдня, і зі сходу, і з півночі. Величезна кількість об'єктів, які були зафіксовані нашими радіотехнічними військами. Саме ці війська, які в складі повітряних сил, це очі, так би мовити, нашого виду, які виявляють усе, що рухається в повітрі, і надають цю інформацію на командні пункти, відповідно, приймається рішення щодо їх знищення в тому чи іншому районі. Десь працює авіація, десь працюють дрони перехоплювачі, десь працюють зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи. Ну, в принципі, працюють усі при таких атаках, тут без варіантів потрібно максимально ефективно відпрацювати по тих засобах, які пускає по нас ворог. От таким чином сьогоднішня атака була спрямована в основному на Волинь. Атакований був і аеродром військовий, який знаходиться, і інші об'єкти на території області. Ну, як бачимо по тій статистиці, яку ми даємо щоранку, це результати роботи протиповітряної оборони, якою керують повітряні сили, але в систему протиповітряної оборони входять усі складові сил оборони, підрозділи яких можуть працювати по повітряних цілах. Тут фактично всі складові сил безпеки та оборони залучені до відбиття таких масованих ударів. Одразу хочу зазначити, що тут немає там 741, так, засіб, але серед них багато дронів-імітаторів, так, які ускладнюють повітряну обстановку, тому одразу, щоб такий напругу так знизити щодо кількості. Говоримо, що понад 400 безпілотників були саме імітаторами для того, щоб заплутати нас, ускладнити повітряну обстановку, для того, щоб по них, зрештою, і відпрацювали, можливо, якісь потужні засоби, щоб ми витратили якусь кількість боєприпасів чи ракет і так далі. От така мета запуску цих дронів-імітаторів. Усього було понад 300 шахедів.
саме типу шахед дронів, які успішно знищувались на різних етапах польоту, ну і безпосередньо близько до об'єктів, які вони намагалися атакувати. Також і Житомирщина була атакована, та інші міста. Загалом протиповітряна оборона, як бачите, відпрацювала доволі таки непогано сьогодні. 415 локаційно втрачених і цілий 303 вражено вогневими засобами. Ну, частина, звісно, подавлена системами радіоелектронної боротьби. Знищено загалом шахеди і 7 крилатих ракет. Давайте, щоб хоч і кінжали не були перехоплені, частина з кінжалів так і не досягла цілей, частина є певні ураження, там влучання були, тому, ну, ми цю інформацію, зрештою, не деталізуємо, щоб не давати ворогу там надлишкову інформацію. Таким чином, бачимо 718 цілей у статистиці знешкоджених.
Також більше хотіли б з вами поговорити про оці дрони-імітатори. Їх була велика кількість цієї ночі. Ви вже трішечки розповіли про мету ворога, чому він їх застосовує. А якщо от більше, як, можливо, ці дрони-імітатори впливають на роботу ППО, ефективність збиття ракет?
Ну, зрештою, можу просто повернутися до того, що вже сказав, те, що противник намагається так, щоб ну, такою великою кількістю ускладнити нам повітряну обстановку. Тобто треба реагувати на кожну ціль, кожній цілі присвоюється номер, відповідно, приймається рішення щодо її нейтралізації. Чи це буде працювати РЕБ, чи якісь інші системи, чи це буде працювати вже вогневі засоби, авіація, скажімо, яка теж сьогодні залучалася, там можуть бути і вертольоти, і літаки. Ну, ворог для того і використовує, так вони і називаються, імітатори, імітують шахеди. І потрібно вже приймати рішення, які засоби проти тої чи іншої цілі застосовувати. Це приймається в доволі таки дуже стислі короткі терміни. Органи військового управління, ну, в різних командуваннях. У нас є 4 повітряні командування. Як знаєте, Україна розділена на повітряне командування «Центр», Південь, Схід та Захід. І, власне, треба в зонах їхньої відповідальності приймати своєчасні рішення, правильні рішення для того, щоб максимально ефективно відпрацювати по цих цілях. От, ну, таким чином, вже на місцях орієнтуються щодо ідентифікації тої чи іншої цілі. Є параметри польоту, які можуть дещо відрізнятися. Ну і, відповідно, найкраще це, що візуально побачити, акустично, візуально, тобто на видимість, якщо дозволяє побачити, що це шахед чи ні. Ну і на звук шахед летить, знаєте, як їх називають, там газонокосарками, мопедами і так далі. Тому от ці ознаки і дають можливість швидко узагальнити інформацію по звуку, по візуальній картинці, по параметрах польоту, по радіолокаційних даних і зрозуміти, що це за об'єкт.
Також ще для розуміння наших глядачів, 415 повітряних цілей локаційно втрачено. Як це можна пояснити? Що означає локаційно втрачено?
Я думаю, що вже всі знають, що таке локаційно втрачено на Україні, тому що ми вже давно використовуємо цю фразу. І ще раз повторимо, хто ще, можливо, не знає. Локаційно втрачено, от локаційно він виявлений, от він летить на радарі, так, і він зникає. Тобто локація його невідома стає. Тобто втрачено локаційно, він припинив цей дрон своє існування, скажімо так. Тобто він фактично або відпрацював пальне, впав, або подавлений системою РЕБ теж упав. Таких дронів багато знаходять десь на території, в полях, в лісах, ну і навіть в населених пунктах. Їх фотографують, часто виставляють в соцмережах. Ну, ми вкотре рекомендуємо, власне, не наближатись особливо до них. Якщо виявили такий дрон, типу пародії, як їх там похрестили вже, або ж Гербера вже дійсна назва є дронів та інші, просто треба сповістити, повідомити органи місцевої влади, повідомити поліцію, ДСНС, для того, щоб прийнято було рішення, становить він небезпеку чи не становить. Тому що навіть в дронах-імітаторах може бути небезпека, може бути вибухівка чи інші якісь речовини, які можуть нашкодити здоров'ю і загрожувати життю людей. Тому безпека передусім.
Ще на завершення хотіли б з вами згадати про дрони-перехоплювачі. Володимир Зеленський у своєму вранішньому зверненні повідомив, що для відбиття російської атаки сьогодні сили ППО застосовували дрони-перехоплювачі. Розкажіть нам трішечки про їх роботу.
Ну, бачите, дрони перехоплювачі – той інноваційний метод, який доповнив уже існуючі види протиповітряної оборони. Ми вже згадували, так, це мобільні вогневі групи, які сьогодні, в принципі, найбільше знищили цілі. Ніхто їх з рахунків не знімає. Зрозуміло, що свій ешелон вони тримають на низьких висотах і відпрацьовують доволі таки ефективно. Ну, крім мобільних вогневих, це РЕБ, це мале ППО сухопутних військ, це зенітні ракетні війська, ну і авіація, армійська авіація, авіація повітряних сил, які відпрацьовують ну, фактично постійно. Що стосується дронів-перехоплювачів, щоночі вже застосовуються вони в різних силах оборони. В повітряних силах їх не так багато зараз є підрозділів, але ми теж в свою чергу масштабуємо застосування цих дронів, не саме застосування, а створення, скажімо так, нових підрозділів, як у Львові, так і в інших регіонах, які мають бути захищені. Тобто міста, об'єкти, які атакуються ворогом, будуть теж додатково захищатися в подальшому екіпажами дронів-перехоплювачів, операторів дронів-перехоплювачів, які створюються нові підрозділи. Запрошуємо ми постійно на наших сторінках Публікуємо контактні дані місцевих власне бригад, повітряних командувань, де можна буде за якимись контактними даними зв'язатися і запропонувати, скажімо так, свою кандидатуру, стати оператором дрона-перехоплювача, чи, як називають, зенітні дрони, і захистити свій регіон таким чином від нападів тих самих шахедів, які, бачите, стають дедалі більше.
Дякую вам, пане Юрію, за включення, за всю інформацію. Бажаю мирного дня. На все добре.
Дякую.